Вітання всім, хто дивиться мене в цю мить, і побажання, хай вам всім щастить. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, шістнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Purple Tarot, бузкове таро, яке я створив минулого року, а епіграф буде з цієї книжечки. Колись це була єдина книжка, яку можна було придбати наприкінці вісімдесятих. Це Папюс «Практична магія». Отож, Сфінкс. Сфинкс есть полный пентакль, выражающий в своей форме все части и разновидности человеческого существа, поэтому и предание говорит, что решением загадки, предложенной сфинксом Эдипу, было слово «человек». У сфинкса человеческая голова, львиные когти, тело быка и орлиные крылья. Формула, выражающая этот великий символ, гласит: знать, сметь, хотеть и молчать. Бык означает флегматическую натуру, работу и материальное тело. Лев – сангвиническую натуру, смелость и жизнь. Орел – меланхолическую натуру, интуицию и нервную силу. И, наконец, ангел – венец человеческого совершенства, означает холерическую натуру, волю и разум. Тож у символі сфінкса приховані чотири людських характера. Ну, а що ж стосується шістнадцятого травня, четверга, то це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, то сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж наприкінці цього прогнозу буде інформація і карта за днем народження. Знову будуть три карти. Перша карта – це загальна карта дня на цей четвер. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь з ваших знайомих йде та чи не та карта. І, звісно, третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на цей четвер, чого очікувати всім людям, незалежно дивиться вони цей прогноз чи ні. Карта сили в прямій позиції, дуже гарний показник, і вона каже про те, що сьогодні ви можете контролювати силу волю, під яким би знаком ви не народилися. Сьогодні дуже гарний день для певних звершень і для певних перемог. Головне вірити у свою перемогу і витрачати на це не тільки свої фізичні сили, але і сили моральні. Також у цей день можна вирішувати найскладніші запитання і вигравати найскладніші бої. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Для представників знаку Тілець, деякі з яких, можливо, святкують свій день народження, будьте обережні, розбита вежа – це карта катастроф, якихось незвичайних поломок чи то вашого авто, чи то вашого майна. Будьте обережні, у цей день можливі дуже катастрофічні явища, і ви можете їх як запобігти цьому, якщо будете дослухатися до порад Таро, чи навпаки присунути себе до якихось катастроф. Рекомендація не сідати сьогодні за кермо власного авто, бо велика імовірність Д Т П, травм та навіть смертей. Ще представники знаку Тілець цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Для близнюків помірність в прямій позиції, інша назва цієї карти – сонячний геній або Янгол. Ви сьогодні знаходитесь під захистом янгольських сил, ви сьогодні можете самі керувати своїми діями, у вас сьогодні ініціатива в ваших руках. Єдине, чого може бути багато у цей день, це вашого спілкування з іншими людьми. Тож розумійте, кому і що ви кажете, контролюйте свою мову. Також представники знаку Близнюків шістнадцятого травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. Для раків випала ваша карта в прямій позиції, тож ви знаходитесь у своєму човні і пливете у своєму напрямку. Одначе ця карта каже про те, що сьогодні вас можуть надурити, тож більше дослухайтеся до власної інтуїції, ніж до того, що вам кажуть люди. Сьогодні вам можуть наснитися навіть пророцькі сни, і в цілому ви в повній своїй формі і можете гарно вирішувати будь-які питання складні, якщо вони стосуються особливо вас. Якщо ці питання стосуються інших людей, будьте обережні, бо ці люди можуть вам брехати. Далі представники знаку Лев. Будьте максимально обережні. Це одна з найгірших карт, диявол, і в прямій позиції вона каже про щось фатальне. Сьогодні можуть ставатися фатальні ситуації з вами. Сьогодні є зіткнення з темними силами, і вони можуть виникнути у образі різних людей у формі. Якщо ви цього боїтеся, краще сьогодні посидьте вдома. Головне, не ризикуйте, не грайте, бо якщо будете грати, можете наразитися на якісь диявольські спокуси, які вас можуть призвести у самісіньке пекло. Карта диявола завжди каже про агресивну атмосферу, тож будьте максимально обережні. Далі представники знаку Діва. Перегорнута колісниця каже про те, що краще сьогодні посидіти вдома. Пересування будуть надскладними, особливо вдень можуть бути якісь повітряні тривоги, які можуть зіпсувати ваше просування на транспорті. Сьогодні може ламатися транспорт, і сьогодні у вас день поганого досвіду або деградації. Ви сьогодні можете зробити якусь помилку, яка обов'язково вас навчить тому, що більше так робити не треба. Ще представники знаку Діва шістнадцятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для Терезів поганий день для будь-яких починань, особливо поганий день для чоловіків. Чоловіча енергія сьогодні перегорнута. Сьогодні ви можете зробити якісь помилки, які буде потім дуже важко якось розгрібати. Окрім цього, сьогодні творчість не буде ніяк у вас іти, і вам слід забути на цей день про своє власне я і краще виконувати ті побажання, які від вас просять інші люди. Пам'ятайте, що у цей день ви можете зробити дуже погані починання. Далі представники знаку Скорпіон. Імператор в прямій позиції каже про те, що оточення навколо вас буде вам допомагати у будь-яких ваших потребах. Окрім цього, ви сьогодні можете вирішити якісь законні питання. Сьогодні ви можете йти в якісь установи, вирішувати те, що вам потрібно, і в цілому вам будуть допомагати не тільки ваші колеги по роботі, але і домашні ваші близькі вам люди. Окрім цього, сьогодні день самореалізації, коли ви можете досягти певної соціальної ланки. Далі представники знаку Стрілець.
Жертва перегорнута – непоганий показник для цього поганого аркану. Ця карта каже про те, що сьогодні ви будете відчувати себе досить впевнено, ніякі хвороби вас сьогодні не будуть турбувати, навпаки, ви можете відчувати полегшення, якщо ви раптово захворіли. Сьогодні також вас очікують якісь подарунки, які вам приготувала доля. Якщо ви робили гарні справи, і подарунки будуть гарними. Далі представники знаку Козеріг. Блазень в перегорнутій стадії, ця карта непогана. Вона каже про те, що сьогодні ви можете навіть робити помилки, вони не смертельні. Блазень каже про те, що, можливо, цей день слід провести у пустощах, одначе, якщо ви працюєте, будьте обережні, не робіть тих помилок, які ви вже робили. Це нульовий аркан, він вам дозволяє все зробити з нуля, і блазень завжди каже про те, що треба більше посміхатися, якою б складною не було ваше життя. Ще представники знаку Козеріг шістнадцятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для водоліїв зірка в прямій позиції, і це планета Венера, планета краси, планета віри, надії та любові. Тому слід орієнтуватися саме на ці гарні почуття. Ви гарно контролюєте сьогодні свої почуття. Сьогодні дуже гарний день для того, щоб зустрітися зі своїми коханими людьми і зайнятися здоровим сексом. І зірка каже про те, що не слід втрачати надії, як би складно не було навкруги. Далі представники знаку Риби. Перегорнутий жрець каже про гальмування. Це по-перше. По-друге, якісь зустрічі, підписання договорів, вони вкрай погані у цей день, бо жрець – це планета Меркурій, а коли вона перегорнута, це той самий ретроградний Меркурій, який вже став предметом багатьох мемів, але це не мем. Для того, щоб просунутися вперед, можливо, вам слід трошки повернутися назад і перевірити, що знаходиться у вас за спиною, чого ви не доробили. Сьогодні саме гарний день доробляти, але кудись нестися за власним настроєм – це собі на голову срати. Далі представники знаку Овен. Дуже гарний день. Всесвіт – це вищий аркан, він означає нагороди, він означає закінчення якогось довготривалого діла, яким ви займаєтесь. І також це кульмінація. Кульмінація будь-чого. Хтось з вас сьогодні зможе взійти на такий своєрідний своєрідну вершину, і з цієї вершини може побачити своє далеке майбутнє, незважаючи на те, що у вас було в минулому. Минуле сьогодні закінчується, ви знаходитеся на порозі чогось нового і можете досягнути неймовірних результатів. Ще представники знаку Овен цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Що стосується самого дня, то можна сказати, що зранку і по південь, тобто по дванадцяту годину, досить неспокійні години. Одначе тут є янгольський захист, і янголи не дадуть зовсім поганому чого, чомусь статися, тим паче, що карта сили всередині, вона дає надію на те, що наші сильні і мужні воїни відіб'ють будь-які атаки, якими б страшними вони не були. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна і гарна ніч якраз для того, щоб зайнятися сексом, якщо у вас є така можливість. Ну, а я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, імператриця в прямій позиції каже про те, що сьогодні ви можете заробити якихось грошей. Сьогодні гарний день для фізичних якихось справ, для заняття спортом і також для матеріалізації ваших ідей. Якщо ви давно бажали щось зробити таке цікаве, саме руками, за допомогою, звісно, голови. Сьогодні у вас це вийде. І богиня-мать, земля, дає вам можливості самореалізуватися. Для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно день не досить гарний, вам випало колесо фортуни в прямій позиції. А це каже про те, що ви можете ухопити свою фортуну за хвіст. Сьогодні можна грати і вигравати. Сьогодні саме, якщо ви будете ризикувати, ви обов'язково зможете чогось заробити. Це стосується не тільки грошей, а це також стосується зв'язків. Сьогодні дуже гарний день для підписання договорів і таке інше. І особливо вам пощастить, якщо ви ще й народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, правосуддя, вона ж Феміда в прямій позиції, це гармонійний день. Ви сьогодні можете все владнати, ви сьогодні дуже гарні поради даєте людям і самі можете йти в будь-які установи, навіть у суд, і вирішувати надскладні питання. Також це внутрішня гармонія і гарний показник для жінок, які бажають завагітніти. І особливо вам пощастить, якщо ви ще й народилися під знаком Терези.
Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції – це повторення, повторення чогось, що вже відбувалося у вашому житті. Якщо ви постійно зайняті однією тією ж самою справою, сьогодні у вас вона гарно буде виходити і ви будете зустрічати старих знайомих. Також страшний суд – це зв'язок з вашими родичами. Можливо, сьогодні слід буде вирішувати їх складні питання. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, дуже гарний яскравий день. Карта Сонця скаже сама за себе. Це, по-перше, яскравий настрій, це творча енергія, яку ви можете використовувати у цей день. Окрім цього, сьогодні можна заробити чималі гроші, очікуйте на це. І якщо у вас є можливість, проведіть хоча б вечір зі своїми власними дітьми. Це вам потім відкладеться у їхній пам'яті, і вони згадають потім вас незлим тихим словом. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Т-близнюки. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, жриця в прямій позиції, гарний день, перш за все, для жінок, бо це жіноча енергія, яка спонукає до спілкувань, до зустрічей і до знайомств. Тож, якщо ви жінка, сьогодні вам обов'язково пощастить. Якщо ж ви чоловік, то складні справи можна робити у тандемі з жінкою. Жінка сьогодні приносить вдачу. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, хоча день для вас сьогодні нумерологічно фартовий, відлюдник каже про те, що сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати справи, а не розпочинати. Окрім цього, відлюдник спонукає до того, щоб трошки побути в медитації, відключитися від тієї маячні, яка йде постійно за вами. Відлюдник – це зв'язок з вашою підсвідомістю, тому звертайте увагу на те, що вам підказує ваш внутрішній голос, і будьте максимально обережні. Відлюдник каже про те, що про обережність ніколи не слід забувати, і головне – не розкривати якимось стороннім людям своїх таємниць. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції, а інша назва цієї карти «Два шляхи», і вона каже про те, що у вас є вибір. Саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей день.
Закохані, а також два шляхи кажуть про те, що це день експериментів і навіть лукавства. Якщо потрібно виграти якусь складну справу, можна навіть брехати. Ваша брехня не буде розкрита. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, смерть в прямій позиції. Образ доволі страшний, одначе сама карта в прямій позиції каже про те, що сьогодні день містичних трансформацій. Сьогодні все може змінитися без вашої волі, одначе якщо ви самі захочете щось змінити, у вас буде на те всі санкції. І також це гарний день для містичних перетворень, містифікацій і таємничості. Будьте таємничими, і тоді вас будуть більше вірити. Подивіться, незважаючи на те, що карти я гарно перетасував, останні дев'ять карт всі випали в прямій позиції, тож цей день обіцяє бути досить плодотворним, і я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці яйкоподібні бузкові аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, ну і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іварайгега, Йогова, Вайшамірайге, Яр, Йогова, Фанай Фалаїх, Вайхенайф, Іса, Йогова, Фанай Фалаїх, Вайсим Лейх Шалом, Вайсаму, Ачмеї, Албані, Ізраїль Ваені, Авраам.